Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні дванадцяте лютого і пропоную поговорити про, на жаль, недієздатну Верховну Раду, яка за останні пару тижнів продемонструвала просто край безвідповідальності, відсутність голосів, неможливість нормально почати роботу. Ну і як вишенька на торті, сьогоднішнє засідання, коли двісті чотири людини <laughs> тільки було зареєстровано, і, відповідно, робота просто-напросто не почалася. Чому це відбувається, до чого це може призвести і чим ми всі за це заплатимо, пропоную обговорити. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі всіх останніх оновлень на каналі і дивитися відео в режимі прем'єри. Дуже дякую. Отже, парламент сьогодні, мені здається, продемонстрував просто, ну, вже межу якоїсь безвідповідальності, просто робота не почалася, бо є брак голосів, і на сьогодні, і взагалі на цей пленарний тиждень робота як така закінчилася. До двадцять четвертого лютого, двадцять четвертого лютого нічого не буде по голосуванням. І ця ситуація викликає все більше і більше занепокоєння, оскільки це не точкова історія, це тенденція. І ми цю тенденцію спостерігаємо вже достатньо довгий період часу. Деякі народні депутати і журналісти говорили про те, що причиною відсутності нардепів є отруєння частини з них, начебто вчора в їдальні Верховної Ради, але ця інформація насправді не підтверджується. Інші канали, я не знаю, пожартували чи серйозно написали, що симптоми отруєння, які дійсно присутні у певної кількості нардепів, але прям не захмарною, щоб якось вплинути на присутність інших в сесійній залі, пов'язані з тим вірусом, який лютує зараз в Буковелі. Ну, тут, в принципі, <laughs> все очевидно, хто де відпочивав, що з собою там привіз, ну, це тим, власне, і закінчилося. Тому історія не про виключно один день і відсутність людей в сесійній залі. Ще раз підкреслюю, ця історія тягнеться вже достатньо давно. Якщо подивитися на останні там тижні, да, то депутати збиралися, в принципі, голосів для відкриття засідання в них вистачало, але далі, далі е, починалася катастрофічна ситуація, тому що всі законопроекти, е, причому не обов'язково саме законопроекти, іноді це була якась там елементарна ратифікація або розгляд якихось там постанов або звернень, які виносилися на голосування, вони раз за разом провалювалися. Тобто серйозні питання навіть не пробували, було кілька спочатку проб, спроб, але потім навіть не намагалися ставити вже на голосування, тому що вони гарантовано набирали там менше двохсот голосів і не проходили так би мовити, апробацію у парламенті. Да? І в принципі, в принципі, навіть за там попередніми днями можна було, дивлячись на порядок денний, робити висновки, буде необхідна кількість депутатів чи не буде. Тому що все це дуже сильно скидається на саботаж, на так званий італійський страйк, до якого вдаються низка депутатів від «Слуги народу», які просто відмовляються ходити до парламенту і голосувати в силу різних причин. Ми зараз ці причини окремо розберемо, але я просто хочу зазначити, що непроголосовані законопроекти стосуються про стосуються дуже важливих питань, питань, які пов'язані з кредитом від Міжнародного валютного фонду. Ну, наприклад, там оподаткування цифрових платформ, потім документи по Ukraine Facility під гроші Європейського Союзу, документи під проекти Світового банку, потім багато інших якихось речей, які стосуються в цілому нашої європейської інтеграції, про це я теж окремо ще зазначу. І під все це просто тупо немає голосів, а я зазначу, що якщо ми не проголосуємо за ті речі, які вимагає Міжнародний валютний фонд, ми не отримаємо гроші від Європейського Союзу, ці дев'яносто мільярдів, тому що вони пов'язані між собою і без одного не буде іншого. За е, неотримання вісім мільярдів там на чотири роки, здається, від ем ве еф, ми не отримаємо дев'яносто мільярдів на два роки від Європейського Союзу. І це безпосередньо сфера відповідальності народних депутатів, тому що вони, в принципі, е, ну, повинні якби це зробити, повинні проголосувати. І отакий неспроможний парламент, а він неспроможний, тому що коли вони не можуть просто тупо прийти на роботу, і не треба розказувати про відрядження, є там певна кількість у відрядженні, отруєння є таке, але їх не так багато, інші де? Чому ходять тільки представники опозиційних фракцій, ми не бачимо представників «Слуги народу». Так от такий неспроможний парламент буде коштувати нам просто фінансової підтримки партнерів. Оскільки, якщо подивитися, я говорив про законопроекти стосовно нашої європейської інтеграції, там є законопроекти по реформі публічного управління, законопроекти по реформі публічних фінансів, законопроекти по людському капіталу і по взагалі регулюванню бізнеса, законопроекти, які стосуються енергетичного сектору, які стосуються зеленого переходу, законопроекти щодо е, агропромислового комплексу, транспортної сфери, законопроекти щодо децентралізації, регіональної політики, дуже важливий момент, цифрової трансформації і фінансових ринків. Так от, якщо подивитися на мапу імплементації цих, це індикатори, ці законопроекти є індикаторами, які стосуються нашої європейської інтеграції в тому числі, то ми побачимо, що в четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, ну, по деяким, в принципі, напрямкам, якась частина, не всі, але якась частина законопроектів була проголосована. Зараз, зараз, якщо подивитися на план двадцять шостого року, ми побачимо, що вони всі просто, просто висять в поки що в рожевому кольорі. Тобто це означає, що in progress, тобто вони в процесі. Але час іде, час іде, і це перший квартал дві тисячі двадцять шостого року, коли рішення повинні бути прийняті. Далі йде другий, третій, четвертий, і е, тільки з усього цього там аж один е, законопроект, в принципі, вже, ну, один індикатор е, по законопроектам доведений до логічного завершення, який стосується бізнесового середовища і людського капіталу. Все, по всьому іншому в процесі. І в результаті, в результаті ми просто не отримуємо а. грошей, б. не отримуємо продовження нашої інтеграції в Європейський Союз, а президент нам тут ледь не обіцяє, що ми до кінця року будемо вже членом ну, Європейського Союзу. Хоча очевидно, що з такими підходами цього не буде. Що робити в цій ситуації? Ну, тут висновок дуже простий. Треба, власне, робити все у відповідності до закону і передусім створити нормальну коаліцію. Тому що чому зараз не ходять і не голосують депутати від «Слуги народу»? Перша і найголовніша причина – дехто з них згадав про свою суб'єктність і вирішили всю суб'єктність пограти. Вони просто бояться якось займатися іншими речами, тому вирішили, що ми ну, будемо уникати будь-яких голосувань, щоб нам не прилетіло що з одного боку, що з іншого боку. Проголосував хабарник, не проголосував хабарник. Ну, на фоні історії там з Юлією Тимошенко, на фоні історії з депутатами, які були затримані НАБУ і САП, очевидно, що дехто вирішив просто позицію нічого не робити і таким чином ігнорувати сам факт участі в пленарних засіданнях, щоб їх потім не можна було жодним чином притягнути до якоїсь відповідальності. Ну, а чому відсутні, щось придумають, хворіли, не знаю, там не встиг добігти і так далі. Друга частина таким чином піднімає ставки і чекає, доки до них прийдуть переговорники якісь з боку, в тому числі Банкової, почнуть домовлятися, що ви ж ходіть, голосуйте, а ми вам за це щось дамо. Ну, от така приблизна логіка. І ця логіка, вона теж, ну, абсолютно, скажімо, егоїстична, ненормальна, але вона є. Тобто вони діють по такому принципу. На Банковій поки не вирішили, як, власне, з такими депутатами себе поводити, тому що, я так розумію, у Буданова просто руки не доходять займатися ще Верховною Радою. Є така частина депутатів, і є третя частина депутатів, яким абсолютно пофігу, щоб не сказати гірше, і які просто всіх, після всіх останніх подій зрозуміли, що що б там не відбулося, вони будуть крайні. І вони вирішили забити на все. Тобто вони навіть не з якихось принципів чи не з якогось страху не ходять на ці засідання і не хочуть голосувати, вони просто забили, їм просто байдуже. І в цій ситуації єдиним виходом може бути, ну, визнання факту відсутності в реальності цієї коаліції. Ми вже це, про це талдичимо, чорт зна скільки часу. Визнання повинен вийти президент і сказати, що чому президент, а не хтось інший, ну тому що ми розуміємо, там, що навряд чи інші люди, які мають відношення до коаліції, є суб'єктними. Сказати, що ну, на папері їх типу вистачає, але в реальності їх і близько стільки немає, тому я якби вважаю, що вони повинні розпуститися, і от там є тридцять днів, хай швиденько формують нову коаліцію, а інакше вибори. Ну, очевидно, що виборів ніяких не буде, тому що вони просто заборонені, але переформатувати коаліцію можна. Можна залучити в тому числі представників інших депутатських груп і фракцій, і на їх основі зробити, ну, більш-менш нормальну якусь структуру, яка згадає про те, що прем'єри і міністри повинні приходити і звітувати перед Верховною Радою, яка трошки по-іншому буде спілкуватися з Банковою і яка буде давати необхідну кількість голосів у Верховній Раді під важливі для України законопроекти без якихось додаткових методів стимулювання або навпаки, ну, позитивного чи негативного. От і все. Тобто вихід, ну, тільки залишається такий. Я переконаний, що ми рано чи пізно до нього прийдемо. Просто на шляху до цього ми втратимо багато часу і втратимо багато можливостей. Оце ключова історія, яка є на сьогоднішній день. Ну і, звісно, треба сподів... ну, можемо сподіватися, що не виключно у якоїсь частини, врешті-решт, слуг народу прокинеться ця політична відповідальність. Вони самі там вийдуть, мажоритарники вийдуть, наприклад, з коаліції, коаліція таким чином фактично припинить своє існування, тоді почнеться якийсь інший процес, і, можливо, в результаті ми будемо мати, хай на останній період цього парламенту, але більш-менш нормальну коаліцію, яка дійсно буде думати про інтереси держави, а не про те, як відпочити, смачно, несмачно поїсти у їдальні, або просто піти попити кави замість того, щоб сидіти в сесійній залі і голосувати для, за важливі для країни закони. Але станом на зараз це абсолютно програшна історія про мертву Верховну Раду, яка викликає тільки обурення і зневагу у практично всіх громадян України. І очевидно, що далі так не може продовжуватися, тому що ситуація просто вийде з-під контролю, і ми будемо мати потім колосальну політичну кризу, яку не вийде жодним чином подолати. Ну а на фоні війни, на фоні розмов про можливе завершення, якісь складні політичні рішення, така недієздатна Верховна Рада точно нікому не потрібна. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!